Проект «Ефект чи дефект». Влітку ми говоримо на топ-теми. Безпечне сонце, як засмагати правильно, поради від фахівців у сфері новітньої косметології, шкіру втомлену від спеки і ультрафіолетового опромінювання збагачуємо вітамінами, про найновіші методи експрес-схуднення і ідеального рельєфу тіла, і, звісно ж, про основні модні тренди в одязі сезону літо дві тисячі п'ятнадцять.
Маємо безмежну радість для нашої малечі, літні канікули і неабиякий клопіт для їх батьків. Чим забавити дітей, про це сьогодні говоримо.
Чим забавити малечу на літніх канікулах? З'ясовуємо на прикладі асортименту магазину «LIMPOPO», що у ВАМі на Сихові у Львові. Отже, чим таким корисним забавити дитину? Перше, якщо ваш школяр без комп'ютера і дня провести не може, бийте на сполох. Якщо не може жити без конструкторів, все йде добре. Популярні сучасні конструктори мають великі можливості, вони розвивають дітей і дарують їм ні з чим не порівняні відчуття творення. Крім того, розвивають образне мислення і фантазію, даючи можливість дитині творчо підійти до поставленої задачі.
У нас є от зараз новинка Лего Ніндзяго, діти часто приходять, питаються. Не буду вихвалятися цінами, але люди йдуть десь в інше місце дивитися і повертаються до нас. Ну, напевно, у нас ціни відповідно людям підходять.
Малюкам припадуть до душі різні серії конструкторів, особливо їх надихне серія Lego City, яка дає можливість дитині сконструювати ціле місто. Завдяки різноманітності конструктор ніколи не набридне вашій дитині. Кожен новий набір подарує нову пригоду, яка, поза сумнівом, піде на користь інтелектуальному розвитку. Не думайте, що такі речі лише для хлопчаків, дівчачі серії ще захопливіші.
Є дуже багато різноманітних від кафе до перукарні, тобто в цій колекції представлені для самих менших від року до п'яти навіть є Лего, яке навчає. Тобто це є конструктор, який зосереджений на те, щоб дитина вивчила від одного до десяти циферки, кольори.
Безпрограшний варіант машинки Хотвілс – найшвидші металеві автомобілі та революційний бренд, який понад сорок років представляє круті тенденції у світі авто – від іграшок та одягу до машин реального розміру.
На нього є відповідні сертифікати, він йде оригінальний, товар йде в рекомендований вік цього товару, це є від чотирьох років і до семи. Кожна серія, в принципі, підходить до, одна до другої. Також є до них машинки різного виду, і маленькі, зручна на них і ціна, і В принципі, діти також задоволені і виглядом, вони є всі металеві.
Якщо відірвати від телевізора та комп'ютера важко, і дитина охочіше переглядає мультики, ніж бавиться розвиваючими іграшками, тоді такими мультигероями заохотити до гри точно, вони їх знають поіменно.
Це є іграшка, вона дівчача, це є Фьорбі.
Що вона робить?
Вона може говорити і хитатися. Це є поні. Його звати Рерті. Вона є велика іграшка, в нього є заколочки. Він може бавитись, а в нього такий є мультик про такі поні. Ця поні називається Рейнбоу Деш. Вона вміє літати і ходити. А ця називається поні Твайлайт Спаркл. Вона теж може літати і чарувати. Вона є принцеса в тому королівстві всіх маленьких поні. Це є така відьмочка. Вона найзліша з всіх. Вона така відьма, що вона зла. Вона має щіточку, вона можна її чесати.
Нагадуємо, це програма «Ефект чи дефект». Говоримо про розвиток дитини, чим забавити малечу на літніх канікулах. З'ясовуємо на прикладі асортименту магазину «LIMPOPO», що у ВАМі на Сихові у Львові. Настільні ігри – один з найпопулярніших способів організації дозвілля у колі сім'ї та компанії друзів. Ігри розподіляють за жанрами на інтелектуальні, розважальні, стратегічні, економічні, дидактичні. Інтелектуальні ігри дозволяють гравцям проявити вміння та швидкість аналізувати ситуацію та робити правильні ходи.
Фірма Грана – це є польська фірма, яка представляє собою дуже цікаві іграшки. Там є якісне виготовлення, в принципі, приналежностей до ігри. Також вона рекомендований вік, вони, в принципі, роблять від семи років до дев'яноста дев'яти, це дуже цікаво. Батьки надають перевагу настольним іграм через те, що це, в принципі, розвиває логіку, як в хороших там є позитивні герої в іграх деяких, є негативні герої. Тобто дитина сидить і зосереджується на тому, що вона бачить. Тому що комп'ютер деколи це садить зір, там дитина, в принципі, багато часу зараз тратить за комп'ютером, але настільні ігри можна взяти з собою в дорогу.
Новинка, яка вже давно популярна за кордоном, зараз, я так розумію, стає популярною і в нас, карти UNO. Трішки детальніше про них послухайте.
В ігровому процесі можуть брати участь дорослі, підлітки та діти. Важлива перевага гри – її компактність. На сьогоднішній день настільна гра «UNO» є однією з найбільш захоплюючих і цікавих карткових ігор. Коли потрібно скоротати час під час подорожі або цікаво провести вечір з родичами або друзями, то кращого варіанту гри важко знайти. І якщо у звичайних карткових іграх може брати участь не більше п'яти осіб, то в «UNO» можна грати навіть в десятьох.
Нагадуємо, це програма «Ефект чи дефект». Говоримо про розвиток дитини, чим забавити малечу на літніх канікулах. З'ясовуємо на прикладі асортименту магазину «LIMPOPO», що у ВАМі на Сихові у Львові. Тепер про все для творчості. Завітавши в такий магазин, завжди будуть ідеї.
Є фарби олійні і акрилові фарби. Це фарби, якими малюють по полотнах. Е, е, Акрилові фарби класифікуються, є окремо і по склу кераміці акрил, і для тканини, і є вітражні, їх дуже вис- великий асортимент акрилових фарб. Є, дивіться, серія Сонет, серія Ладога, майстер-клас. Найпрофесійніша серія то йде е, фарб майстер-клас серія, тоді йде їхня серія е, Ладога, а найнижча серія то йде Сонет. Вони по якості непогані, але найдешевші і е, е, рахуються серія Сонет. Найдорожчі серія майстер-клас. Є пластика, яку треба запікати, а є самозастигаюча. У нас наразі є отака пластика самозастигаюча, йде по пів кілограма, біла і теракотова. Тут треба запікати в духовці п'ятнадцять хвилин, роблять з неї сережки, буси, також багато чого іншого. Є набори пластики, а є поштучно.
З пластинки можна виготовляти такі різноманітні вироби. Це і прикраси, і елементи декору, і скільки фантазії вистачить. Ще різноманітні елементи декору для листівок, які дитина може зробити власноруч.
З того набору можна виготовити три листівки, тут входить все для тої листівочки. І є поштучно товар, е, якого є заготівки для листівок, прості, е, картонні, кольорові, і всякі бантики, є стрічки самоклеючі, є не самоклеючі. Оті йдуть самоклеючі стрічки. От такого плану йдуть не самоклеючі. Також для виготовлення різних відкриток. Є ще папір для скрапбукінгу. Також він в нас для виготовлення різних, різних відкриточок. Отакого плану.
Великий асортимент кольорових паперів для дизайну, текстуровані під акварель, ватмани, незвичайна кількість відтінків.
Квілінг – це намотування стрічок отаких. Йдуть такі смужки паперові, їх потрібно намотування. В цей набір входить все для тої одної відкритки.
Ось такі речі зробити своїми руками непросто, втім це того варте. Детальні відеоуроки з такою технікою виготовлення листівок можна знайти в інтернеті, а усі допоміжні інструменти і матеріали можна знайти в магазині «LIMPOPO».
Скрапбукінг. То також робити одну відкритку, тільки тут вже стрічок паперових не входить, входять бантики, стрази всякі, їх треба наклеювати і ліпити. Це більше така простіша техніка скрапбукінг і так само картмейкінг. Також квіточки зліпити, ну там входить багато чого, клей, там може дирокол бути фігурний, щоб то вирізати.
Як бачимо, ідей для творчості вашої малечі предостатньо. Ви дивились програму «Ефект чи дефект». Побачимось знову. Наразі кажемо до зустрічі.
Ще послухайте рекомендації, який товар для школярів варто купувати вже зараз, не чекаючи вересня.
У нас іде акція. Якщо бере, бере, ну, мама бере два рюкзаки, мінус двадцять п'ять відсотків, або приводить коліжанку, мінус двадцять п'ять відсотків. У нас існує така акція. Ще також у нас є м, накопичувальна система. Від п'ятисот гривень, якщо е, покупець бере в нас покупку, там, чи рюкзак, чи ще щось, у нас існує три відсотки знижки, добирає собі, карточка постійного покупця дається. Тисячу гривень п'ять відсотків, і така накопичувальна система, це теж покупців заохочує до покупки. Є м'які рюкзаки, є каркасні, тверді рюкзаки. В каркасних йдуть і ручки прорезинені, тобто дітям дуже зручно носити їх. Є защіпка наперед. Якщо дитинка біжить, щоб рюкзак не, не злітав, защіпати їх наперед. Отакі зараз англійські рюкзаки, дистриб'ютори теж дніпропетровські, вони більш такі, ну, для дівчаток.
Шість брендів, понад сто видів, вітчизняний виробник, Німеччина, Польща, Китай, Англія. Ціни від тисячі сімсот гривень до двохсот дев'яноста восьми.
Це йде з твердих рюкзаків, каркасний. Тут йде ортопедична також спинка і прорезинені ручки. Є такий набір фломастери і сумка, яку можна розмалювати. Тобто дівчинка собі розмальовує як хоче ту сумочку, в яких тонах, і потім її може носити. В нас присутня ще бланкова продукція, це готова продукція фірми «Ромус», які вони самі виготовляють. Багато тут є е, великий асортимент, і клієнти, якщо щось питають і в нас нема, то ми замовляємо і нам довозять.